Десь місяць тому я сказала собі: Віка, у тебе так багато непрочитаних книжок, треба припинити купувати нові. І сьогодні огляд на книжкові покупки. Сьогоднішній наш топ відкриває книжка, яку я буду перечитувати. Тобто це така новинка, не новинка. Це від видавництва «Лабораторія», яке буквально нещодавно надрукувало цю книжку. Гі де Мопассан «Милий друг». Ох, Боже! Любий друг, перепрошую. Років так в шістнадцять-сімнадцять я вперше прочитала Мопассана. Це якраз був спочатку «Любий друг», потім якісь там інші короткі його новели. І для мене це стало справжнім відкриттям. Чому? Тому що Мопассан – це один з тих класиків, які начебто відомі, але водночас тим дуже сильно недооцінені. Його форма максимально проста, при цьому стилістика доволі приємна, легка. Ну, справді, тут не треба мати величезний культурний бекграунд для того, щоб прочитати Мопассана. І при цьому це вічні сюжети, це прекрасна, прекрасний аналіз персонажів. Все це звучить дуже клішовано, дуже банально, але просто спробуйте взяти, навіть якщо не любого друга, то якусь збірку маленьких новел Мопассана і просто прочитати. Мені здається, що з плином часу у вас все-таки трошки зміниться думка з приводу нього. Можливо, ви його читали років так в шістнадцять, як я, і він вам сподобався, але все одно потім якось пройшов повз, коли в вашому житті з'явилась, наприклад, американська постмодерна література. Ем, в будь-якому разі, є автори, які заслуговують на перечитування, і Мопассан – це якраз та сама історія. До речі, я буквально годину тому повернулась додому, підстриглася і тепер можу хизуватися тим, що виглядаю прямо як Сімона Уель. Про наступну книжку мені важко щось сказати, окрім того, що вона виглядає як крутий американський фільм, який тобі запам'ятається на все життя, тільки в текстовому форматі. Це Майкл Шебон «Телеграф Авеню». В принципі, це все, що я можу <laughs> сказати про цю книжку. Я, насправді, навіть не можу відповісти на питання, чим вона мене так привабила, чому я захотіла дати йому шанс. Давайте просто зачитаю, як сильно нахвалюють Майкла Шебона. А, наприклад, Кетлін Шайн з New York Review of Books. Шебон неймовірно щедрий письменник, щедрий до своїх персонажів, краєвидів, синтаксису, слів, читачів. Читати його справжня радість, його роман водночас амбіційний і легковажний. Це щемка, ніжна, комічна медитація. Звучить прекрасно, це те, що мені треба. А, далі. Так, над Бруклендом Рекордс, магазином вінтажного вінілу на Телеграф Авеню, яким володіють чорношкірий Арчі Столінгс і єврей Нед Яфе, гуснуть хмари. Неподалік заплановано будівництво величезного торговельного центру. Чоловіки хвилюються не тільки за свій бізнес, їхня дружба теж проходить випробування. Ла-ла-ла. Ну, коротше, це дійсно звучить як якийсь американський класний фільм, який тобі сподобається і запам'ятається. І саме через це, саме через це мені хочеться дати Майклу Шебону шанс.
Ня-ня-ня. Наступні три книжкові покупки – це тому, що я жертва маркетингу і тому, що... Давайте погодимось, в нашому житті при всій раціональності існують авторитети, думці яких, або смаку яких, або ще чомусь яких ми довіряємо. Тому видавництво Анети Антоненко «Різні п'єси». Так, по-перше, я люблю п'єси і хочу для себе більше відкривати театр, тому що е, я просто нещодавно подумала про те, наскільки люблю Семюела Беккета і люблю його роман «Вот», і подумала про те, що я читала набагато менше його п'єс. І потім зрозуміла, що є купа письменників, які мені подобаються, які в тому числі ставили п'єси. Наприклад, Сьюзен Зонтаг, про яку попереднє відео, вона в розбомбленому Сараєво, столиця Боснії і Герцеговини, під час війни ставила п'єсу Семюела Беккета. І тому я хочу більше відкривати для себе п'єси, а видавництво Анети Антоненко мені дуже подобається, у них багато класної літератури. Будь ласка, напишіть мені для співпраці. Я вирішила купити ці книжки. Насправді у них вийшло набагато більше п'єс, і я вам дійсно раджу зазирнути до них на сайт, прочитати опис до кожної книжки. Решту тих, які вийшли, я купила всі. Буквально всі. Тільки їх я купила в пі ді еф форматі електронному, тому що там дуже мало сторінок. І це, власне, причина, чому я в фізичному форматі при всій своїй любові до паперових книжок придбала тільки ці. Тому що тут плюс-мінус є хоча б, ну, якісь сторінки. Подивіться на формат цієї книжки. Вона дуже коротка, вона прям супер-мега коротка. Е- А в тих книжках, ну, типу, п'ятдесят сторінок, я, чесно, не бачу сенсу їх купувати в паперовому форматі, тому що якби це була якась м'яка обкладинка е- і маленький формат, то це мало би сенс. А так, ну, не знаю. Е- єдина книжка, яка більше ніж сто сторінок, це ось ця книжка. Це Флоріан Зеллер «Мати, батько, син». Тут двісті з чимось сторінок. А тепер, нарешті, до самих книжок. Перша книжка. Льяцер Гарсія «Попіл». До речі, дуже симпатично. Льяцер Гарсія, драматург, режисер театру, доцент. Навчався акторській майстерності в театральному інституті Барселони. Ля-ля-ля, серед інших ставив п'єси Семюела Беккета, Шекспіра, був режисером поетичних і музичних вистав. Ця п'єса, де тут написано про що вона? Ну от, простіше кажучи, Захоплений деякими текстами Стейнбека, автор заглиблюється в драму самотності, ізоляції та насамперед смерті. Його головний герой – слабкий, нестабільний, ба більше, досить агресивний юнак Жакоб, який не знає, як подорослішати і живе, наче замурований у своїй ізоляції. Мені здається, що це дуже цікава тема, і тут, до речі, вступ, не вступ, а уривочок епіграми з роману «На схід від Едему» Джона Стейнбека. Джона Стейнбека я вам теж дуже раджу прочитати. Тому, ну, хочеться дати шанс. Наступне, не можу сказати, що це мій земляк, тому що я народилась в Україні, але я наполовину вірменка, наполовину грекиня. Це грецький драматург, якого звати Димітріс Димітрідіадис. Так, я правильно сказала. До речі, мого племінника теж звати Дімітріс. І що цікаво в цій книзі, це те, що е, тут написано «Забуття», і ви можете подумати, що це одна п'єса, але ні, це п'ять театральних монологів. І це прям дуже цікаво, я коли подумала про саму, саму цю концепцію, що виходить на сцену, наприклад, один єдиний персонаж, і довкола тільки нього, тільки його гри розгортається все. Тобто немає ніяких додаткових персонажів, просто він весь час, один на сцені, промовляє до глядача, передаючи майстерно емоції, і це ж дійсно дуже класно, я б хотіла на таке подивитися. Тут у нас, власне, до речі, цього письменника називають корифеєм сучасного грецького театру. Письменник, перекладач, його п'єси називають театром катастрофи, оскільки, занурюючись у глибини несвідомого, опрацьовуючи механізми, травми і втрати, автор препарує ідею нормальності. Він прагне розвід... розвтілити концепт людської природи, щоб глянути на те, що ховається під або за ним. У п'яти театральних монологах автор говорить про п'ять концептів, кожен з яких окреслює сутність того, що ми називаємо людиною. Ну, мені здається, що це супер цікаво. І попри те, що книжка дуже коротка, я дуже хочу її прочитати, і більш того, я би з величезним задоволенням подивилася це в театрі, але, на мій особистий сором, грецької мови я не знаю. Але це тимчасово, колись я її вивчу. І наступна книжка – це «Мати, батько, син» Флоріан Зеллер. І наскільки, наскільки я пам'ятаю, Зеллер, він доволі таки відомий драматург в світі, тому що я десь, причому неодноразово чула його прізвище, французький письменник, сценарист і режисер. За версією Guardian, найцікавіший драматург нашого часу. Найцікавіший. Можливо, він дійсно настільки популярний. Це єдина оця книжка з усіх драм, точніше п'єс, які надрукувала Анетта Антоненко, і в якій двісті сторінок, як я сказала. І, значить, тут у нас, зараз я вам прочитаю, про що це все. Драматичні твори французького письменника і кінорежисера Флоріана Зеллера за короткий час стали сучасною класикою. Це багатогранні, глибокі...
Окей. Це багатогранні, глибоко психологічні п'єси, які безжально препарують як кожного з персонажів, так і кожного з глядачів. П'єса «Мати» ставить руба проблему материнської любові, яка не вщухає і тоді, як діти стають дорослими, і часом перетворюються на дошкульну гіперопіку. У «Батькові» в щемливій формі йдеться про неминучу старість, яка чекає на всіх, а син – це гірка притча про самогубство. <gasps> От тут Ютуб мене і забанив. За п'єсою «Батько» Зеллер зняв у Голлівуді одноіменний фільм дві тисячі двадцятого року, який отримав Оскар. Вау! Дійсно, Флоріан Зеллер, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять перший рік. В Україні вийшов в прокат цей фільм «Батько», трилер-детектив з Ентоні Гопкінсом в головній ролі. Що ж, мабуть, це варто подивитись. Їдемо далі. Я знов жертва маркетингу, тому що це англомовна книжка, яка надзвичайно популярна, яка там отримала якісь е, е, цікаві премії. Це Мієко Кавакамі, яку, я сподіваюся, скоро перекладуть українською, Breasts and Eggs. І тут маленьке розчарування. Книжка коштувала п'ятсот гривень. І я розумію, що це м'яка обкладинка англійською мовою, але у мене виникає запитання, чому за п'ятсот гривень сторінки тут гірші, ніж в п'єсах, які я купила гривень за сто кожну. Чому? Бо це прям дуже сумно. Тут такий папір, що, якщо чесно, їм можна, вибачте, підтиратися. Але окей, окей. Значить так, це роман, який, е, скажімо, де тут? Сара Мосс, Financial Times, Харукі Муракамі дуже високо оцінила, це все тут є на обкладинці. Це роман про трьох жінок, про тринадцятирічну Нацуко, її старшу сестру Макіко і а, доньку Макіко Мідоріко. Ну, коротше, і там от, власне, про них трьох розповідається. Е, вона увійшла в десять найкращих книжок дві тисячі двадцятого року за версією New York Times. О, а ось це вже набагато цікавіше. New York Times для мене, якщо чесно, не дуже авторитет. Можете сприймати це як завгодно. Але одна з книжок, які Елена Ферранте внесла до сорока найкращих феміністичних книжок. Це ось це вже для мене щось значить. Добре, подивимось. Насправді у мене не така прям довершена англійська, щоб спокійно читати будь-що цією мовою, але, але чому я все-таки повелася і купила цю книжку?
Бо я так погортала е- і зрозуміла для себе, що вона насправді доволі легко читається, при тому, що я навіть, я навіть не знаю, який у мене рівень англійської, він точно невисокий, але при всьому цьому я плюс-мінус розумію, про що тут йдеться, і мені здається, що підтягнути свою англійську саме завдяки е, книжкам, серіалам, перегляду там е, всього чого завгодно англійською мовою, це дуже корисно, тому що мені справді це дуже сильно допомагає. А тепер у нас декілька хвилин не для позитиву і не для того, щоб хі-хі-ха-ха приколюватись, тому що наступна книжка – це Олеся Хромейчук «Смерть солдата». Історія, розказана його сестрою. Це про військового, який загинув в дві тисячі сімнадцятому році. З чотирнадцятого року він воював в АТО, боровся проти кацапів і, на жаль, загинув. Е, його сестра, яка написала цю книжку, в передмові і позаду книжки написала, що вона би дуже хотіла, щоб ця книжка ніколи в житті не вийшла, щоб вона ніколи в житті не стала популярною. І коли я прочитала ці рядки, мені одразу пригадався ем, режисер, який зняв двадцять днів у Маріуполі, Мстислав Чернов. Він теж сказав, що він би хотів не отримувати цей Оскар такою ціною. І, на жаль, на жаль, ціна того, що ми зараз з вами сидимо і розмовляємо, вона дуже-дуже висока. І мені просто хочеться нагадати вам, що ми регулярно збираємо для війська, для різних підрозділів. І зараз у нас в Телеграмі проходить так само збір. Ми збираємо на мавіки, сума доволі велика, але повірте, кожен маленький донат, він має величезне значення, і ваші поширення теж мають величезне значення. А тепер, наскільки це можливо, вертаємось до позитиву. Ось така у нас симпатюлічна книжуліна. Вона така дуже, я не знаю чому, від неї якийсь вайб тенісу. Чи у мене просто, чи я просто звіхнулась на тенісі. Це лауреат Букерівської премії, і це для мене теж щось значить, тому що цій премії я, в принципі, довіряю. Лауреат Букерівської премії Пол Бейті, чорношкірий мешканець Лос-Анджелеса, все життя ріс з усвідомленням власної чорноти, про яку важко забути в Америці навіть у часи чорношкірого президента Обами. У своєму новому гостросатиричному романі, який за два роки з дня виходу зібрав цілу низку престижних нагород, автор кидає виклик священним принципам Конституції С Ш А. Його чорношкірий герой вирішує відновити у рідному Дікенсі давно забуту сегрегацію. Якщо бодай це допоможе привернути увагу до Дікенса і повернути на карту містечко, давно поглинуте Лос-Анджелесом, герой роману зробить найскладніший крок, який тільки можна уявити – відродить у рідному місті рабство. І це супер цікаво. Чому? Тому що я так погортала сторінки, дуже легкий, приємний, такий трошки саркастичний стиль. Тобто, для того, щоб врятувати своє містечко, для досягнення якоїсь, не будемо оцінювати його мету, це його справа, цього персонажа, але сам факт, що чорношкірий чоловік буде намагатись відновити рабство.
Ну, це цікава тема насправді, тому що, якщо так подумати, то, ем, на жаль, на жаль, в певний період історії Сполучених Штатів, Штатів Америки, коли вони намагалися, одні були за те, щоб скасувати рабство, інші хотіли, щоб рабство було, вони це активно підтримували, потім ще й воювали між собою. На жаль, ті, які підтримували існування рабства, там для темношкірих було два варіанти: або бути рабом, або рабовласником. І, звісно, що багато, на жаль, прагнули бути рабовласниками просто для того, щоб вижити, просто елементарно, щоб вижити і врятувати свою сім'ю. Тому це, звісно, не та ситуація, коли у нього нема вибору, але тим не менш, це цікава тема, тому е, я би хотіла це прочитати. І остання книжка на сьогодні – це книжка, яку я, боже, так довго чекала, я просто здуріла, поки дочекалася. Це Ернан Діас «Довіра», лауреат Пуліцерівської премії. Відверто кажучи, е, мені не подобається її зовнішній вигляд. Я зараз поясню, що не так. Якщо ви бачили або передзамовляли цю книжку, то знаєте, що на картинці вона виглядає дуже симпатично, дуже симпатично, вона така вся естетична, гарна. В житті ось цей перехід між текстурною такою тканевою, тканевим корінцем і звичайною палітуркою, він такий дуже різкий і не дуже приємний, але менше з тим, на це можна не звертати уваги. Тут дуже сильно видно, ну я навіть не знаю, як це назвати, якась така просто лінія, і причому це не мій примірник такий. Е, інша блогерка викладала в історію цілий наклад цих книжок, і там прям всюди ось ця лінія. Е, потім оця рамочка. Тут, якщо ви не бачите, там картинка всередині, вона вставлена. І, в принципі, ідея непогана, але проблема в тому, що ти трогаєш, і ти відчуваєш, що вона не приклеєна достатньо, тобто вона трошки хитається, вона не намальована, вона там вставлена. І це теж трошки псує зовнішній вигляд, плюс ця рамочка, вона якось трошки з'їхала. Ну, коротше, є якісь ляпи, які мені не дуже подобаються, але це не буде впливати на моє враження від книжки, тому що, тим не менше, вона, е, ну, всередині вона зроблена якісно. І оскільки це Пуліцерівська премія, якій я довіряю, так само як Букерівській, я хочу дати цій книзі шанс. Більш того, цей роман начебто увійшов в сто найкращих книжок двадцять першого століття, першої половини двадцять першого століття, за версією, господи, хто складав цей список? Ну, коротше, я забула, якісь, якісь дуже ділові люди, чи то Нью-Йорк Таймс. Ну, коротше, не має значення. Хтось складав цей список, ем, ну, і вона там начебто є, тому гарант довіри є. Дякую, що подивились це відео. Як завжди, заглядайте до мене в опис цього відео, бо там багато цікавого, мої інші соцмережі, збір, і обов'язково залиште свій коментар. Пока!